Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятий день марафону «Хвилинка радості». І це особливий день – день обіймів. Обійміть своїх рідних і близьких людей, подаруйте їм своє тепло, любов і піклування. А ще по можливості обійміть усіх, з ким сьогодні будете зустрічатись, звичайно, в міру розумного. І найголовніше, обійміть ту людину, яка найважливішою є у вашому житті. Здогадались, хто це? Звичайно, це ви. І ви можете зробити це просто зараз. Ось так. І ви можете це робити у будь-який час, коли вам потрібна підтримка. Ви завжди можете підтримати себе. Я бажаю вам гарного дня, багато обіймашок і всього найкращого. До зустрічі у наступному завданні.